Продовжимо освітню тему з гостею у студії "Ранку вдома".
Зі співзасновницею громадської організації «Валентність переосмислення» Валентиною Мержиєвською ми вже зустрічалися, аби поговорити про її проєкт «Лінгвоцид», присвячений намаганням Росії знищити українську мову.
Новий проєкт освітянки має назву MemoryCraft і охоплює ширше коло тем. Усі деталі дізнаємося просто від авторки.
Я зустріну. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Валентино, вітаю вас.
Доброго ранку.
Прошу, будь ласка.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас. Отож, розкажіть, у чому суть освітнього проєкту MemoryCraft і що означає ця назва? Memory – пам'ять, craft, я так розумію, майстрування.
Угу. Майстрування. Так. Е, ну, цей проєкт ми від початку жарту, жартома називаємо, що це пам'ять вручну. Тому що е, це поєднання роботи з пам'яттю і з майструванням, для чого ми так придумали, тому що таким чином ми можемо не лише розповідати історії, які для нас важливі, а й створювати якісь інші переживання, і тоді ці історії краще запам'ятовуються. Е, назва, ну, народилася з аналогії з відомою грою комп'ютерною Майнкрафт, тому що ми робили проєкт для підлітків в першу чергу, і хотілося, щоб їм назва якось резонувала.
Крафт, так, так. Ага.
Ну, і оскільки пам'ять – це memory, а крафт – це майстрування. І воно дуже добре лягає в наш проєкт, тому що е, він поєднує якраз розповідь, яку е, розповідає дорослий, або вчитель, або батьки <coughs> можуть розповідати, або просто якісь там в гуртках можуть дорослі розповідати дітям. І при цьому діти роблять паперову складанку. І таким чином задіюється дуже багато різних органів чуттів. Зазвичай на уроках діти тільки слухають розповідь або дивляться презентацію, а тут вони ще майструють, шурхотять папірчиками, обмазують пальці клеєм. І що саме важливе, вони потім цю складанку приносять додому і можуть використати це як привід розказати батькам, що було, і ще проговорити з батьками якесь важливе питання, якого ми торкнулися на цьому занятті.
А як виникла ідея створення?
Ой, ця ідея насправді виникла з е, подібного проєкту в Польщі.
Угу.
Я була там кілька місяців на початку повномасштабного вторгнення, і Польський інститут національної пам'яті робить багато різних акцій. Зокрема, у них є така подія, як повстання у Варшавському гетто. Це було дуже таке велике повстання євреїв під час Другої світової війни. І на честь цього, цієї події в Польщі виготовляють жовті нарциси. І мене вразило, що реально вся Польща в усіх школах, в усіх гуртках, вони от в день пам'яті цього повстання роблять ці жовті нарциси і чіпляють собі на кофтинки. І ти йдеш по вулиці, і ти впізнаєш людей, які теж згадували цю подію. І я зрозуміла, що пам'ять як об'єднуючий досвід – це дуже важливо. І у нас таких подій дуже багато, які ми можемо згадувати. І мені би дуже хотілося створити, коли діти відчувають свою причетність. Адже пам'ять – це не Вона дуже гарно передається, коли ти стаєш частиною цієї пам'яті.
Угу.
Чому дуже добре робити дії? Більшість ритуалів пам'яті, вони пов'язані з тим, що ти щось робиш. Ну, навіть коли ми згадуємо родичів, які померли, ми ходимо на цвинтарі, ми прибираємо могилки і робимо певні дії пам'яті.
Так.
Але у нас є дуже багато подій, не тільки трагічних, які хочеться пам'ятати і розказувати про них, або навіть події, які на перший погляд здаються трагічними, про них можна розповідати з великою гідністю.
Звичайно.
Ось, наприклад, там пам'ять героїв Крут. Тобто це така подія, і вона з одного боку трагічна, але вона дає нам дуже сильне відчуття гордості і цінності цього внеску. І тому ми відібрали такі події, які є з одного боку складними для того, щоб говорити про них з дітьми. Ну, наприклад, там пам'ять про Голодомор чи про Небесну Сотню, але водночас які є дуже для нас важливими. Ну і також додали дуже багато таких наповнюючих подій, як День Незалежності, День Соборності, про права жінок, тобто дуже багато різних.
Тобто місія проєкту полягає в тому, щоб якби зменшити меншовартість, а навпаки підвищити ось цю гідність, так? Е, нашу.
Так, з одного боку, щоб навчитись проговорювати е, ті ем, точки, на яких тримається наша ідентичність, щоб ми просто про них частіше згадували.
Угу.
От зараз дуже багато говорять про громадянську освіту в школах, і якби ми повинні вміти розповідати свої історії.
Так.
А водночас для того, щоб трошечки прибрати драматизм. Тому що я розумію, що в школах ем, трошки забагато пафосу накопичилось. Я думаю, що всі, хто колись в школі навчався, вони це відчувають.
Угу.
І я розумію, як це відбувається, тому що будь-яке наближення до смерті, воно викликає такі дещо пафосні інтонації. І одна справа, коли ми це проживаємо безпосередньо, коли відбуваються якісь героїчні вчинки, і ми спостерігаємо це в реальному часі, це одна, одна справа, і пафос тут доречний. Але коли це з року в рік повторюється заняття, ми можемо самі згадати, як в дитинстві ми, наприклад, сприймали Радянський день перемоги, як це виглядало як імітація. І не хочеться, щоб для дітей, які зараз діти і потім будуть дорослішати, ті події, які для нас є важливими, ставали такою імітацією.
Так.
Хочеться от оцей надмірний драматизм трошки прибрати, а лишити відчуття поваги, відчуття внеску людей, які це робили. Я розумію, що не всім вчителям легко це зробити, тому що деякі теми вони під-, потребують підготовки. От, наприклад, в квітні ми мали день першого польоту людини в космос.
Так.
Це, з одного боку, сприймається як радянське свято, День космонавтики, але з іншого боку, одна з ключових фігур, Корольов, це наша людина.
Корольов.
І чого ми маємо його віддавати росіянам?
І там багато таких ключових людей, так.
Тим паче людина взагалі, здається, в кулагах і померла, так правильно?
Хочеться... Так, ну, він помер від травми, яку він отримав в таборах, так.
Ну то від травм, так. Ну то про що говорити, звичайно.
Так, і тому ми маємо про них розповідати, просто прибираючи цей радянський фльор. Або, наприклад, буде наприкінці квітня День пам'яті Чорнобильської трагедії.
Тут треба трошечки фізику розуміти, щоб розказати. Не кожен вчитель може володіти цими питаннями.
Може це зробити так.
Тому мені було дуже важливо розказати так, щоб дати матеріал для дорослого, який може поговорити на цю тему з дітьми.
А яка складова є головною саме в проєкті MemoryCraft? Е, ну, що діти мають робити руками, от ви сказали, да? Е, і що прослуховувати в той самий час, і як це все відбувається водночас, і, звичайно, для якого віку це все направлено?
Ну, ми орієнтувались на вік десять-тринадцять років, тому що це такий період, коли діти, особливо зараз, уже дуже цікавляться історією, чому так сталося, які події відбулися. І водночас вони вже достатньо дорослі, щоб робити складанки самостійно, тому що в молодшій школі зазвичай ще потрібна допомога дорослих, а тут вони самі майструють, а дорослий може розповідати історію, або навіть можна включити аудіосупровід. Ми зараз записуємо до кожного дня аудіосупровід. Якщо хтось не впевнений, що розкаже, то можна просто, да, можна просто включити і разом послухати.
Правильно, так, так, коректно.
До речі, до яких свят уже створили тексти?
Аудіосупровід, так.
Ем, ну, аудіосупровід ми викладаємо в той день, коли от останній день був День космонавтики, ми виклали і далі будемо продовжувати. Взагалі у нас двадцять дві дати розроблені. Це і День пам'яті Шевченка, і День пам'яті Героїв Крут, і Голодомору, і День, і День сім'ї, ну, дуже багато. І ще два я хочу додати, власне, про е, заборони пам'ять День української мови, е, і трошечки зв'язати це з проектом «Лінгвоцид», про який ми вже колись спілкувалися, і е, про Голокост, тому що е, при тому, що наша історія в цей період мала дуже багато ще й різних аспектів, але це теж була одна з травм, і ми
Угу. Угу.
Мгм.
маємо про це теж навчитись говорити. Саме цікаве, що деякі свята, які нібито виглядали завжди простими, наприклад, День сім'ї, вони зараз сприймаються по-іншому.
Так.
Зовсім.
Навіть і раніше, коли, наприклад, на уроці пропонують намалювати щасливу сім'ю, тато, мама, діти, а, наприклад, це не повна родина, то тут теж треба зуміти подати цю інформацію. А зараз це взагалі складно, коли сім'ї розділені, втрати є, тобто це складно. І я просила допомогу психологів, які мені допомагали сформулювати так це заняття, щоб воно було максимально не травматичним, а підживлюючим.
А хто у команді MemoryCraft?
Ну, ключовою людиною, на якій трималося це втілення, це була художниця Настя Горнічар, вона львів'янка. Я побачила її паперові роботи, вона просто має свій інстаграм-канал, в якому викладає свої цікаві проекти, у неї дуже цікаве об'ємне мислення. Я їй запропонувала зробити ці складанки, тому що я вмію розповідати історії, але я не вмію робити матеріальне їх втілення. І її цей проект зацікавив, ми з нею фактично створили основу цього проекту. Ну і були консультанти, яких ми долучали. От, наприклад, я запрошувала Е, коли писала про Чорнобиль, ем, Станіслава Дворницького, він є співавтором книжки про Чорнобиль для підлітків. Мені важливо було, щоб він теж подивився з точки зору там коректного викладу. Коли писала про космос, я залучала людей, які знаються на розвитку космічної галузі, щоб це була така, ем, цілісна інформація.
Наскільки я зрозумів, е, всі ці матеріали є у вільному доступі, так?
Так.
А як вдалося зробити такий проєкт безоплатним? Це ж...
Е, ну, не без оплати. Ми змогли взяти грант на цей проєкт.
Спонсори? А. А, прекрасно.
А!
Ем, це в минулому році ми взяли грант, і, е, він був спрямований на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Ми розробили ці, м, заняття, ми виклали їх в відкритий доступ і зробили роздруківки, до-, великої кількості роздруківок і розіслали по бібліотекам, в яких були осередки роботи з внутрішньо переміщеними особами.
Тобто для дітей цей доступ безкоштовний, правильно?
Да, всі вчителі, всі, хто працює з дітьми, можуть скачувати. Є, там є текст, є сама складанка і аудіосупровід на Ютубі теж у відкритому доступі.
А де можна, нагадайте, будь ласка, ще раз знайти ці матеріали?
Е, на нашому сайті valency крапка org крапка ua, там прямо на першій сторінці ви можете знайти повний перелік занять.
Др.
<laughs> Так.
Дякуємо вам. Дякуємо.
І вам дякую за цікавість.
Дякуємо за прекрасну ініціативу. І нехай якомога більше діток будуть обізнаними і обов'язково скористаються послугами MemoryCraft.
Дякую дуже. Так, буду дуже рада. У мене мрія, щоб кожна дитина в Україні хоч одну складанку зробила.
<laughs> Обов'язково. У студії «Ранку вдома» була співзасновниця громадської організації «Валентність переосмислення» та авторка проєкту MemoryCraft Валентина Мержиєвська. Дякуємо вам за вашу важливу і неоціненну справу. І до нових проєктів!
<laughs> Дуже дякую.